Сьогоднішнє відео будемо дивитися на Путіна, на Пуйла, як його хочете називайте. Так а що у нас темне?
Было много новостей с фронта. Доклады были вроде хорошие вчера и начальника Генштаба, и министра обороны. Можно ли сказать, что украинское контрнаступление захлебнулось и нам удалось нейтрализовать наступательный потенциал киевского режима?
Нет, сейчас нужно резко переключиться с одной темы на другую, но что могу сказать? Во-первых, можно совершенно точно констатировать, что это наступление началось. И об этом говорит использование стратегических резервов украинской армии. Первое. Второе. Ни на одном из участков боевых действий украинские войска не достигли поставленных перед ними задач. Это абсолютно очевидная вещь.
Все, Марек показує досить, та, в принципі. Ну,
Ви роз-, ви розумієте, для мене це ключовий момент. Він поломаний. Хуйло фактично поламався. Не сам. Це ми робили. Так як ми ламали Яника, ми ламали е, Хуйла. Фактично, цей він вже є екс-президентом, Ром. Ми, ми це зробили. Це, це показує для мене, я кайфую з того, я не знаю, чому мало хто це бачить, але ми фактично перевиховували весь цей прошарок естеблішменту, який є, чи це в Москві, чи це в Берліні, чи це в Парижі, чи це в Лондоні, чи це в Вашингтоні, чи це в Оттаві. Через наші дії всі світові лідери зрозуміли, які є з нами, що ми не хочемо ту долю, яку чекалося Яника, і ми не хочемо цю долю, яку зараз переживає Хуйла. Оце ми зробили. Контрнаступ. Ви уявіть момент, що президент Росії би сказав контрнаступ України. За тридцять років жоден, ну може там з часів Юща трішки почало клепко працювати, що ми не е, якісь велика братські народи. Це нарешті почалося. Це офігенний історичний момент для мене. І це будуть про це писати книги після нас, про те, як Україна змінила весь істеблішмент. Світовий порядок фактично, е, е, воно чекає, як ми будемо будувати. І ми самі цього не робимо. Наші найсильніші партнери, Варшава, вони прекрасно це розуміють. І пізніше в етер ви побачите, який буде наслідок, якщо буде якась дивна е, стара рішення в липні у Вільнюсі. Але я більш ніж переконаний, що Перемога буде однозначно, воно швидко буде. Воно, події зараз будуть розвиватися так швидко, що ми, нам буде потрібно там трохи, ну я старий, буде треба, потрібно там паузу ставити, щоб, щоб, щоб це, щоб це, це все зрозуміти, ковтнути, який, який смисл воно матиме для майбутнього покоління.
Та ну, ой, ой, це кокетство зайве, воно нікуди не годиться, знаєш.
Але для мене це все. Я бачив, коли е, Хуйло виступав, я бачив Яника. Він поломана, поломаний чувак.
Так, Шуня, давай зробимо опитування, чи Марек Супрун старий там на Ютубі, давай. Чи Марек Супрун старий? Так і ні.
І
От дві відповіді. І, а третій варіант – много еліта.
почекай, о,
Тривалість
Розумієш?
якщо можна на великому...
опитування три роки.
Ні, ну це таке, це, це just fun, але насправді зараз Назар теж скаже своє слово. Шуня, зробиш опитування, правильно ж? Там от, от, опитування.
І я хочу
Почекай, але...
Чи Марек Супрун старий?
сказати таке, от,
Знак питання так, ні. І потім третій варіант – много еліта. От. І голосуйте, голосуйте, тому що я потім відключу, ну, в принципі, коменти для всіх, я тільки для підписників лишу, тому підписуйтеся на канал.
Окей, але...
Я тут зауважу, Марек, я не знаю, це, в принципі, це секрет Полішинелі. Я це вже говорив е, від двадцять п'ятого лютого, е, що я не знаю, про що думав це, як ти його називаєш, е, ну, Путін, бо там е, Пуйло, менше з тим. Україна його виграла, що називається, в розумінні, зробила, йому напхала, як мінімум двома майданами. Ну, тобто, куди ти пхаєшся, в яку країну? Тобто, тобі майданів було мало, тебе двічі тут уже виграли просто. В усі твої можливі дірки, хоч як не противно. Сядь уже на пляшку, посидь спокійно на старості років. От, от він точно старий дід, який вже збожеволів і, в принципі, йому треба відпочити. Те, що він зламався, ну, та це заслуга не лише України, а всього українського народу, в першу, в першу чергу воїнів З С У, які є на фронті, які їм навалюють люлей. І от зараз те, що вони роблять, я не буду поширювати інформацію про контрнаступ, яка там є ситуація, там різна інформація. Не така вона, яку виклав сьогодні цей, той, що вийшов жувати власний статевий член в роті Пуйло, розумієш? І, в принципі, це не дивна ситуація. Там мало то, треба ж трошки зачекати, поки воно, як оця от, не як Каховська ГЕС, а як гребля, коли перша краплиночка води її перетинається, значить все, греблі не буде. Не, не ГЕС, от, власне, йдеться про греблю, та, там яка земляний вал. Якщо от все, вода знайшла собі дорогу, то гребля, вважаю, зруйнована, ти її не зупиниш нічим. Це тільки злюки бобри канадські знають, як будувати правильні греблі. І сьогодні Трюдо прибув до Києва. Злюка Бобер буде допомагати нам будувати греблі і, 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 і викопувати рови. Давай, Назаре, прокоментуй цю, от, цей епізод, бо Марек наполягав, щоб Яника показали і Путіна.
Е, я би не був таким оптимістично налаштованим, як Марко говорить.
От бачиш?
Воно то, звичайно, приємно. Та, ми е, он, уже на кордоні, коли передаєш Starlink, ми вже перемогли. Та, то у нас вже треба платити тридцять відсотків мита, коли передаєш Starlink. Уже вечірки в Одесі, пінні вечірки, вже все нормально, вже у людей перемога і вони вже святкують. Я би не ставився з нас-, з настільки вис-, високим рівнем оптимізму до поточних подій. Так, хуйло сцить, так, це добре, це мені імпонує, це приємно. Але окрім хуйла, там ще є дуже багато, е, такий прошарок людей, які не менш, ніж він, зацікавлені у війні, і які розуміють, що якщо війна закінчиться не так, як вони хотіли би, то їм будуть гайки. І тому вони будуть там битися до останнього. Е, хочу нагадати, що скільки там днів п'ять тому Пригожин почав свою політичну кампанію. Там зараз розвішують рекламу, він буде, ну, ймовірно, йти на вибори, ну, якщо доживе, звичайно. Тому е, Хуйло, він хоча і є символом е, ось цього імперського підходу, який ми хочемо зламати через коліно і е, розвалити цю імперію як явище, окрім нього є дуже багато молодших, е, різкіших, як сидр, послідовників, які готові підняти ось цей стяг із рук е, плішивого карлика і продовжити цей рух. І продовжити в тому ж самому напрямку, тими ж самими методами, можливо, навіть страшнішими. Я кажу саме там про тих же самих Навальних, Каців і тому подібну пиздоту.
Ну, ти, ти все правильно говориш. Це окрема тема, очевидно, на наступний розтин імперії, тому що треба бути досить уважним до цієї всієї ліберальної е, тусовки, так званої, яка сидить і очікує, що ось вона в'їде на плечах України будувати так звану нову Росію, ну, по суті, оновлену імперію. Але ми про це будемо не сьогодні говорити. Сьогодні все ж таки про прометеїзм і про результати тижня. І тут, знаєш,